Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми зустрічаємося на спільній молитві, щоб, вдивляючись в скромну особу Богородиці, яку навідує Архангел, щоб в її постаті навчитися того, що Господь Бог приготував всьому народові. Якщо подивитися на цю подію, про яку ми чули в сьогоднішній Євангелії, в спосіб такий історичний, то ми скажемо, що це відбулося понад дві тисячі років тому. Якщо зглянути на ту подію з такої сторони географічної, без вагання, вчитуючись в ті слова Євангелія, скажемо, що це відбулося в Святій Землі, в Назареті. Але ми, як християни, маємо добре зрозуміти, що ця подія відбувається зараз, тут і тепер. Це до нас Господь Бог у своєму слові приходить. Це тут, посеред нас, на цьому престолі, стається тілом і кров'ю. Це до нас Господь Бог промовляє ті слова, які говорив Архангел Богородиці. Не бійся, радуйся, благословенна. Що Господь Бог хоче сьогодні сказати кожному з нас, особливо нашому стражденному народу? Неможливе в людей стає можливим в Бога.
Ці слова Господь Бог хоче, щоб сьогодні ми через своє серце почули на цілій нашій українській землі, на всіх куточках. Щоб це почули наші мужні воїни в окопах, на передовій. Щоб це почув той українець, який боїться, який вагається, який не знає, що відбудеться в завтрашньому дні. Господь Бог хоче, щоб ми почули це слово «радуйся», щоб ми жили надією. І Богородиця є для нас тут вчителькою. Вчителькою молитви, вчителькою слухання Слова Божого. Бо, мабуть, кожен з нас ці слова з малечку знає. Благословенна ти між жінками, благодатна Діво, Богородице. Але так важливо є від неї навчитися в молитві не лише вступати в діалог з Богом, а так як Богородиця вміти сказати: так нехай буде по слову Твоєму. Це я, слугиня Твоя. Будучи сьогодні на цій молитві, коли дякуємо Богові за те, що змилосердився над людським родом, за те, що прийняв вид людини і вступив на нашу землю. Просімо Його, щоби перебував у ці дні особливо з кожним з нас, щоби вчив нас так само, як і Богородиця, вміти слухати Його, але і виконувати Його голос, і йти слідом за Ним. Це свято ще продовжуємо звершувати в час Великого посту, в час, коли кожен з нас на початку цього посту робив якісь постанови. І, мабуть, сьогодні задумаємося, чи є серед тих постанов слухання Слова Божого, читання Святого Письма, Біблії. Бо Слово стається тілом. Ми чуємо це в сьогоднішній Євангелії, як Христос приходить у світ через лоно Богородиці.
Можливо, в цій середині посту задумаймося, чи від початку посту ми хоча б раз відкрили Святе Письмо в своєму домі, чи покликали до читання Святого Письма, Божого Слова свою сім'ю, дитину, чоловіка, жінку. Чи ми, так як Богородиця, дали можливість Богові промовляти в нашому домі через своє Слово. Просімо, щоб на цій дальшій дорозі Великого посту Слово Боже звучало в нашому домі, в нашому серці, і щоб ми йшли за ним. Амінь.